Всіх вітаю на каналі МТ. В цьому відео розкажу про найпростіший спосіб, як можна долучитися до торгівлі акціями та товарами на фондовій біржі, без складних перевірок, брокерів та з будь-яким капіталом. Поїхали! За останні роки криптовалютні біржі стали справжньою революцією в світі трейдингу, бо дали кожному бажаючому можливість опанувати цей вид діяльності. Реєстрація на біржах дуже швидка, можна почати торгувати з будь-яким депозитом, інтерфейс бірж також максимально простий і доступний для новачків. В свою чергу, світ фондової торгівлі традиційно був недоступний для загалу. Щоб торгувати акціями, потрібно знайти брокера, через якого буде відбуватися трейдинг, відкрити брокерський рахунок, що часто неможливо зробити онлайн, і треба їхати в якийсь офіс і складати договір. Ну і для всього цього потрібен неабиякий стартовий капітал. Через всі ці складнощі особисто я навіть не думав про торгівлю на фондовому ринку, хоча і слідкував за тим, що там відбувається. В першу чергу, тому що настрій на фондовому ринку відбувається і на ринку криптовалюти. Іноді ця залежність вища, іноді нижча, але якщо падають біржові індекси, вони дуже часто тягнуть за собою і біткоін. Логічно, і там, і там торгуються ризикові активи, з яких трейдери виходять, коли починається якась нестабільність в економічному світі. Так от, минулого року криптовалютна біржа BingX вирішила виправити цю несправедливість і додала можливість всім бажаючим доторкнутися до світу фондового ринку і поторгувати акціями компаній, золотом чи нафтою без всіх цих ускладнень. Така торгівля доступна в тому ж інтерфейсі, що й торгівля криптовалютою. Щоб знайти фондові ф'ючерси, заходимо в меню «Деривативи» і натискаємо «Стандартні ф'ючерси». Як ви бачите, вони тут пишуть, що стандартні ф'ючерси навіть простіші за безстрокові. Натискаємо, і тут у нас відкривається біткоін. Все як завжди. Тепер натискаємо тут, щоб обрати торгову пару. І тут у нас будуть категорії, які нам доступні. Ось тут у нас є акції компанії, далі форекс, тобто валютні пари, далі популярні біржові індекси, такі як NASDAQ, і остання категорія, яка нас цікавить, це товари. Тут доступне золото, нафта і навіть кукурудза. Ну, давайте, наприклад, повернемося до акцій і відкриємо акції Тесли. Як ви бачите, Тесла падає останнім часом через цю фігню, яку робить Елон Маск. У нас, в принципі, повністю такий же інтерфейс, як і при торгівлі криптовалютою. Ось тут є ставка фінансування, тобто фандінг, в якогось чомусь дуже багато знаків після крапки. Справа тут ми можемо відкрити позицію. Ну, давайте, наприклад, шортанемо акції Тесли, бо навряд чи Елон Маск візьме це за голову. Шортанути можна на будь-яку суму, натискаємо і все, у нас відкрився шорт на акції Тесли. Варто відмітити, що все це, звісно, деривативи, тобто ф'ючерси на акції. Так само, як і в криптовалютних ф'ючерсах, ми не купляємо, не продаємо самі акції, а лише відкриваємо позиції на них і заробляємо на різниці курсу. Що дозволяє нам, наприклад, шортити, а не тільки купляти і продавати, а також користуватися плечем.
Ще один момент. На біржі рахунки стандартних та безстрокових ф'ючів окремі, тому якщо ви закинули на безстрокові, то ваш баланс тут відображатися не буде, треба саме перекинути на баланс стандартних ф'ючерсів. У стандартних ф'ючів є певні відмінності від звичайних для нас безстрокових, наприклад, тут немає простих лімітних ордерів. Якщо ви хочете поставити лімітку, то треба обирати тригерний ордер, який спрацює по певній ціні, але також по ринку. Давайте відкриємо ще якийсь товар, наприклад, золото. Золото навпаки останніми днями підростає, тут доступні набагато більші плечі, і загалом, як завжди, чим стабільніший актив, тим більші доступні плечі. Ціна активів співпадає з ціною на реальній фондовій біржі. Давайте відкриємо TradingView. Як ми бачимо, торгується золото по тій самій ціні, що і на BingX. Звісно, може бути невеличкі відхилення, але вони мінімальні. Також варто зазначити, що так само, як і на біржі, торгівля тут відбувається не цілодобово. Вона відкрита в ті самі часові проміжки, як і на фондових біржах. Це означає, що, як ми бачимо, ринок закритий на вихідних, а також може закриватися під час різних свят. Це треба дивитися для кожної торгової пари окремо і мати на увазі. Так що, якщо ви втомилися торгувати крипту, яка ні до чого не прив'язана, можна спробувати поторгувати товарами, на які є зрозумілий попит. Ось, наприклад, пшениця. У ціни таких товарів є хоч якась логіка, бо люди реально покупають пшеницю, що й формують ціну на неї. Можна слідкувати за новинами, зерновими угодами і пробувати торгувати на них. Нагадую, що для реєстрації на BingX навіть не потрібно проходити верифікацію. Достатньо просто створити аккаунт, і ви отримаєте повний доступ до торгівлі як криптою, так і біржовими ф'ючерсами. В описі під відео буде посилання на реєстрацію з найкращими умовами. Також у нас є окреме відео про бонуси, які можна отримати при реєстрації на біржі. Подивіться. На цьому все. Сподіваюся, відео було корисним. Не забудьте підписуватися на канал і ставити лайк. Бажаю вам успішної торгівлі як криптою, так і фондовими індексами. І до зустрічі!